Москва дала зрозуміти, що скептично ставиться до пропозиції президента Франції щодо олімпійського перемир'я в Україні. Кремль традиційно скинув відповідальність на Київ. Кремлю мир не потрібен. Офіційний речник Кремля Дмитрій Пєсков з цього приводу заявив наступне. І президент, і наші військові звернули увагу на те, що подібні ініціативи київський режим використовує для спроб перегрупуватися та переозброїтися. Це, звісно, ускладнює процес їхнього затвердження. Насправді, подібна пропозиція перемир'я – це ніяка не новина. За десять років війни ми неодноразово були свідками великодніх, хлібних, шкільних та інших режимів припинення вогню. Але результат завжди був однаковим. Наприклад, у квітні дві тисячі двадцять другого Путін заявив: «Велике свято об'єднує православних християн навколо моральних цінностей і ідеалів». І у той самий день росіяни обстріляли Одесу і були жертви серед цивільного населення. Секретар ер ен бе о України Олександр Литвиненко в інтерв'ю видавництву The Economist прокоментував цю ситуацію так. Поступка територіями України в обмін на мир стане жорсткою зрадою щодо українців, які залишаються на окупованих територіях. Ще більше невинних людей буде вбито, ще більше буде кинуто до підвалів. Угода, укладена із затятим брехуном, може означати лише одне – він перегрупується, переозброїться і спробує досягти більшого через два-три роки, а можливо і раніше. Наступного разу він не припуститься помилок, а підготує свою операцію набагато ретельніше. Перемога України зменшить, а не збільшить ризик конфронтації. З іншого боку, поразка України буде витлумачена як доказ того, що вторгнення працюють. Це призведе до ефекту доміно. Якщо агресія спрацює один раз, інші захочуть спробувати теж. Путін ще не відступив від своєї максималістичної цілі знищити українську державу та перетворити її на буферну зону. Нещодавне оголошення ер пе це священної війни проти України лише наголошує на цій рішучості. Дуже важливо розуміти, що путінізм ще не завершив своєї еволюції. Він може стати ще гіршим. Якщо Захід не зупинить це, пізніше він заплатить ще більше, причому власними життями. Допомога Україні – це не благодійність.
Першочерговим завданням України є отримання реальних гарантій безпеки. В ідеалі це означає членство в НАТО або укладення із США угоди про всеосяжну безпеку. Але домогтися цього у воєнний час буде непросто. Протягом останніх трьохсот років Росія була постійним викликом безпеці у цій частині світу. Було б чудово, якщо б нам вдалося усунути цю загрозу хоча б на декілька поколінь, вважає Олександр Литвиненко. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.